Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown, і це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Куди я пхну? Зараз все вам. Так, тьотя, тьотя, переходимо. Переходимо. Зараз все вам покажу, все вам поясню, все розповім. Вмощуйтесь зручніше. Я думаю, що буде цікаво. Віконце відкриваємо. І ось куди Костя приперся. Зараз. Чекайте. Ну, оце, в принципі, мені оце і треба. Зараз, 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 чекайте, ще трохи почекайте.
Макс, тут я не могу эту розетку найти.
Люди не можуть розетку знайти, я не можу знайти, що мені треба. Ай, дуже багато вибору. <laughs> Не кожен день я це роблю. Тому, ну зараз знайду, зараз. Так, ось. Жовтенький, червоненький і біленький. Оце те, що мені треба.
Фотологус. Кому?
Мені треба отакий метр і отакий метр. Білий метр і жовтий метр. Можливо це? Да. Чудово. Так, друзі, ну дивіться тепер, що я собі напридумував. Минулої рибалки я риболовив на Дніпрі, полював на окуня, і поруч зі мною стояла людина, і він ловив окуня на бородки. Дуже так непогано в нього це виходило. Я вспомнив своє дитинство. Колись я був малим, Не було цього всього там, всіх приманок сучасних, тому ми ловили на ізоляцію. Мені торкнула ідея, а чо, Костя, тобі не спробувати? Колись було діло. І в мене так, ну, мені торкнула мене ностальжі. Я от просто захотів, ну, десь повспоминати своє дитинство і зв'язати саме таку снасть і спробувати на неї щось зловити. Тим більше, що прикинув так, а чому ні? Ну, є люди, в котрих нема грошей на ці приманки, а хочуть пориболовити. Я не спортсмен, я <laughs> оце за сучасністю цього не бігаю. Мені важливий процес, як на це можна ловити. Тому взяв я ось цю ізоляцію по метру, мінімум вони продають метр, хоча б я взяв би собі отакий кусок, та і на цьому все б закінчилось. Зараз я покажу для тих, хто не знає, як це робить, покажу, як змонтувати цю снасть. Ну, це схоже на бородки. Ті, хто ловлять, ті знають, що таке бородки, там трохи інша тема. Ну, похоже, дуже похоже. Тому, або як дропшот. Ну, дропшот в'яжеться на основний флюр, і він мертво в'яжеться, щоб гачок стояв. А тут треба, щоб трохи гуляла. Коротше, зараз покажу. Що ми робимо? Що ми робимо? Знімаємо. А, ні, треба заміряти. Я буду використовувати ось такі гачки. Це п'ятий номер. Азуровський, Long Shark. Як цей процес буде відбуватись? Відміряю. Відміряю, скільки мені треба цієї ізоляції. Ось де ців'йо, і отаку відстань мені треба цю ізоляцію зняти. Зараз це все зробимо. Так, треба гачок покласти, щоб потім дупою не сісти і не загнати його собі, <laughs> щоб не було проблем. Так, заміряв я, да, такий кусочок мені треба зняти цієї ізоляції. Ну, зрозуміло, да? Всі знають, як це зробити там. Розрізати трохи ізоляції і стягнути її тупо в сторону. Опачки, ось вона полізла, да. Все, знімаємо її. Клац, ось те, що нам, в принципі, треба. Саме оце. Так, поїхали далі. Використовую я ось такий флюр. Не обов'язково, можна леску, можна, ну, що там у кого є. Це ж такі спонтанні снасті, тому саме так і робимо. Відміряю метр. Метр, ну, в камеру вам не видно, коротше, метр я відміряв. Обрізаємо це діло.
Клац. Далі, ось такий сантиметрів, ну, може до 10 сантиметрів такий повідець. Теж обрізаємо. Що ми робимо? Тут буде внизу у нас грузок. На от такому відстані десь 20 сантиметрів. Хай буде так, 20 сантиметрів внизу прив'яжу грузок. А повідець короткий ставите догори, щоб було отак. І тупо на два вузлики ми робимо такі петлі, протягуємо скрізь. Раз. Протягнули. Подвійний такий вузол. І... Та давай, давай, давай. Два. Все. Намочили і затягуємо. Затягнули. Ось така штука у нас вийшла. Все, залишок знизу. Цей відрізаємо, він нам не потрібен. Знизу. Клац. Готово. Ось такий у нас виходить повідець. Далі, де у нас? Просовуємо сюди оцю ізоляцію. Просунули цю ізоляцію, бачите, воно тут є. І далі прив'язуємо гачок. Ось таким чином. Чик. Ну, гачок ви всі знаєте, як в'язати, тому тут умнічать ні до чого. Все, прив'язав я, затягую, да, затягнув. Затягую. Все, кінчик обрізаємо на гачку. Чому в машині? Ну, тому що прилетіла ця ідея ось буквально, як збирався на рибалку. Щось мені захотілося це зробити. Далі, бачите, цей ізоляцію ми просовуємо прямо на гачок. На цев'йо сюди гачка ми засовуємо. Обережненько натягуємо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Отак. Щоб рівнесенько було. Все. Ось така красота виходить. Зараз груз ще знизу прив'яжу, щоб вам було зрозуміло. Буду використовувати такі 12 грамів. Ну, можна 10, можна 12, в принципі, не принципово. Дивлячись, де ви будете ловити, яка там буде течія, то вже орієнтуйтесь. Можете знизу тут застібку прив'язати і будете міняти Будете міняти ваги. Все, ось така красота виходить. В принципі, як і бородка, бачите? Я прив'яжу ще зверху ще один гачок. Це не до того, що, ну, блін, мені не вистачає риби. А я буду використовувати один білий кембрик і один жовтий. Просто мені цікаво, на який колір він лучше, краще буде реагувати. Прив'яжу зараз і покажу. Ну все. Зверху до шнура я прив'язав ще отакий вертлюг, бачите? Ну, не до шнура, до флюра. Я буду прив'язувати сюди шнур. Щоб воно, якщо крутиться, щоб не закручувало мені шнур. Коротше, поетапно. Вертлюг, далі йде вниз сантиметрів 20. Іде перший гачочок ось такий. Красивий, красивий, з отводиком. І далі йде отакий біленький другий гачочок. І далі йде грузок. Все, метрова оця снасть. Хтось вішає сюди 5 гачків, 25 гачків, 1145 гачків. Мені це не треба, я вважаю, що два гачки вище криші. Ну, дитинство зараз повернеться. Колись я на це поров окуня. Ну, колись і я був кучерявий, і колись було і риби більше в Дніпрі. Тому, що було колись? Все. Начебто я нормально привітався, нормально розповів. Let's go на водойму. Треба спішити, бо це вечорка, не так дуже багато часу. Понеслась. Є. Все, друзі, на водоймі. Приперся я на водойму. Все б нічого. Ну, блін, вітер. Вітер буде дуть, шнур буде видувати і може бути халепа. Но ми не здаємось. Будемо пробувати. Зараз знайду ничку, де залізти. Вейдерси, все як положено, і починаємо. А, <laughs> ще приєднується до мене. Позвонив мій гарний товариш. Каже: Костя, будь ласочка, візьми на риболовлю. Я кажу: давай, let's go, я тобі поясню, де я, приїжджай. Я тут <laughs> придумав собі нові приманки, буду тебе дивувати. Тому зараз ще через півгодинки буде +1. Понеслась.
А як же ж це так, блядь? Він же ж повинен був дути, блядь, не тут.
Доброго дня. Зафіксовано на камеру, що ти нецензурно висловлюєш свої думки.
У мене їх немає.
Нема? Пусто в кабіні.
Да.
Ну, я тебе чекав.
Да, Ір.
Понятно, все. Порибалив.
Супер, добре, дякую.
Так, Олександр Вікторович, отут ми будемо риболовити.
Скажи, який флюр.
Флюр 03.
Диви, як це.
Що там?
Посотався флюр.
А, посотався, це класно.
Да?
Да, воно ж так приваблює рибу. Ти не міняй ні в коєму випадку.
Вінтажний тепер, да?
Да. Чекай, поки схід буде, а тоді поміняєш. Що, Олександр? Біжиш до мене? Біжи, біжи. Я якби тут на засол брав рибу, я би її уже бідро нагепав би. А, дуплет, Сашко, дуплет. <laughs> Дивіться. По два. По два. Я на живця ловлю, ну <laughs> по два це просто класяра. Так. Раз. Морська риболовля, Сашко. Два. Добре, працює. Я їх по два ловлю. А ти розумієш, якщо б я повісив туди 5 гачків?
Як морська рибалка.
Да, як бичків оце, колбасиш. І ти дивись, сонечко тільки закрило, і він почав хапати. Ні, це один іде, ну, більш-менш, бо то було зовсім пістони. Це хоч щось уже.
Блядь, просто спіннер.
Два, Саня, два. Два, диви.
Блін. Причому на тейлспінер не бере взагалі.
На тейлспінер і дурак словить. Ти на ізоляцію <laughs> спіймай. От класно. Так що, в'язать тобі? Поки
Ну давай, ладно.
в'язать, да? Ага, понял. Здався таки, да? З приводу проводки я тобі зарані, бо я тобі зараз нав'яжу, ти ж будеш питати, що робити. Торкнувся дна і просто підматуєш і посмикуєш. Смикнув пару раз, потягнув. Смикнув, потягнув. Пару раз ігру дав, потягнув. Для початківців, ну це в принципі для тебе. <laughs> Це те, що треба. Зараз буде. Як тобі нова снасть? От, ти бачиш? Бачиш? <laughs> Ти проводку не ту робиш, Сашко.
І спінінг жорстче.
Та який спінінг жорстче? У мене ізоляція новіша. Що, є? Є.
Зійшов, зійшов.
Ну, я тобі ж кажу, став ізоляцію, наловиш риби. Давай я, щоб тебе не перечепив. Я зверху.
Риба була.
Була? Риба ось, зараз я витащу. Воно, бач. Блін, не треба ж сонце прямо в пику світить.
Блять, два.
Два, Сашко, два, а я по два ловлю. Ось. О.
Пиздец.
<laughs> Один відпав сам. І це чудово. Це, Сашко, дитинство. В дитинстві ми їх бомбили на 5 гачків, на 3 гачка. Хто як міг, так і ловив. Є.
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 Прямо.
Прям хороший. Прям кабанчик такий.
Да.
Да?
Да. Я прямо. Чи два їх там.
Да, на 2 гачка там 5, Сашко, там 5 вже.
Це два тільки. Ну, прямо хороший.
Хороший. Ізоляція хороша, окуня хороші.
Два кроки.
Два. Мені подобається твоє задоволене <laughs> обличчя.
Диви прямо як.
Красота. Ой, красота. Ну, вітаю з початком. Все, Сашко. Гуси полетіли. Скоро доставати пісню треба.
Два.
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 Оце рибалка, Олександр. Може, ті 3 прив'язати?
<laughs> Давай п'ять. <laughs>
5, щоб вже тягнув, так тягнув.
Просто як на морі.
Ну, таке я кажу, отак кому треба на засол, да? Це постояв пару годин, відро їх наколбасив. Прикольна штука.
Дуже.
Константин Михайлович, вища освіта.
Да, Константин Михайлович, дякую.
Да, гівна не порадить. О, тут і в тебе, і в мене. Та тут пішла жара. Що таке, Сашко? Сом? Чи що там?
Це в траву, мабуть.
Траву? Ну, ти поки з травою розбирайся, а я тут окунчиків посмикаю трохи.
Є. Рибка.
Да?
Дві. Чи одна?
Є одна трава, одна риба.
Одна трава. Ну, салатик разом з рибкою.
Да?
Красота!
Вибачте, Костянтин Михайлович, я ж не хотів.
Чуєш, я вже <laughs> жалію, що я тобі прив'язав <laughs> цю ізоляцію. Та ладно, лови, Сашко. Мені головне, щоб ти наловився, бо це таке потім їхати додому і слухати, щоб тебе не клювало.
Ніж. Я не.
Два.
Два. О, Костянтин Михайлович, вибачте.
Ей.
Я от хто б сказав би, от як ми упирались там вчора, да, там вранці, не вранці, а коли прийшли.
Да. О, диви, я поки розмовляю, воно щось щіпа. Так там щось. О, диви, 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 прям <laughs> на камеру. Ми щось там намагаємось якісь проводки там робити, щось там десь <laughs> свал шукати. Тут кинув і маслай.
А цікаво, якщо от не подергувати, а просто тягнути.
Давай спробуємо проводку другу, іншу.
Чи там якийсь цей пількер повісить, чи щось там.
Просто давай чисто спробуємо на рівномірку. Цікаво, чи він буде реагувати, чи ні. Ага, підсів на рівномірці. Ну, це вже щось більш-менш. А ну, де ти там? Давай сюди. Сашко, ну вже більш-менш пішли.
Гарний розмір, да?
Ну, не гарний розмір, ну, обляпав мене всього. Ну, вже таке щось приблизно на окуня схоже. А ну, хайр, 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 покажи нам. О, красавчик, красавчик. Молодець. Зараз, зараз, зараз підеш, давай. Бувай.
Чуєш, зараз я не опускав на дно, Сашко, а в толщі води. Прям рівномірка вів, і він його схопив.
Не подергував, ні?
Не подергав, просто от в толщі води.
Не повісив.
Ну, спробуй. Да, по два штуки, Сашко, це тема, я тобі скажу.
Я тобі хотів сказати, ми б на панти половили, <laughs> але настільки б ми не половили.
А ні, один, один, я думав, два. Ну що, товариш? Красавчик, красавчик. Оце ізоляція, оце тема. Так, Сашко, мені вже це набридло. Ці окуня, скільки можна їх вже смикать. Я, мабуть, вже буду завершувати. Це Ельдорадо. Нормально, все працює. Все, друзі, закінчуємо ми риболовлю свою. Сашко ще на коня вирішив там щось вполювати. Я вже накидався, мені вже набридло. Ну, що, повернувся я в дитинство. Колись я вам <laughs> вже казав, що я на цю снасть ловив. Вспомнив і думаю, що мені спробувати, коротше, оця ізоляція <laughs> мене сьогодні здивувала. Я, чесно кажучи, ну, не розраховував, не думав я, що так піде діло. Звісно, якби там розмір був, воно б ще було б веселіше. Ну, в принципі, ми то за задоволенням, тому ж все вийшло. Якщо комусь треба там швиденько наловити на юшку, да, або нема чого їсти, ізоляцію десь причепили і, бачите, вроді і проканало це діло. Тому таке. Мені було цікаво, я спробував, в мене все вийшло. На коня, друзі мої, стан війни продовжується. Кожне своє відео я повторюю. Ми повинні берегти один одного, вибачте, повинні допомагати один одному, повинні турботу проявляти один за одного. Молимось за наші Збройні сили, допомагаємо Збройним силам. Їм дуже важко. Все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам вдячний, якщо ви поділитесь моїм відео. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!